Е, вітаю, поступало дуже багато ваших прохань е, на рахунок, е, щоб ми розібрали е, плазму ж цю, да, що ми тягали цілий день, що ми її побили. І подивитися, що з того вийде, взагалі на яку суму вийде це все мероприятие. Тобто ми зараз розберемо абсолютно все, глянемо котушки, з якого воно металу. Відео буде довге, але я думаю, хто любить ковирятися в даній штуковині, тим буде воно корисне, да? Як думаєте, буде корисне? Давай. Сразу проводочків поживились, да? Мідяшечка. Це хороша штука. Медь ми любимо, благородна штука, да? Сейчас просто будемо доставати плату е, і заодно про неї будемо розповідати. Е, толкова вона, безтолкова, що ми з нею можемо зробити, і кош, як вона, скільки вона коштує, і в якому вигляді вона має бути, щоб вона була прийомна, да? Так, оці шлейфи ми відкидаємо однозначно, щось же нам із них пригодиться. Дивіться, от открутили першу плату, дивимося, що в нас тут є, в принципі, нормальні штуковини. Трошки алюмінія, такий алюміній йде в звичайний, трошки котушок з меддю. Ну, а все остальне, в принципі, у нас можна просто продати як побутову плату. Де я його кинув? Тобто, стаємо і займаємося добуванням алюмінія. Тобто вона, вроді би, все чепуха, а на загальному фоні е, по-любому щось вийде, якась сума, правда ж? Я думаю, що хто в платах ковиряється, той знає, як правильно це все робить. Так як ми не дуже любимо гратися, відпаювати і все решта, то ми будемо по-народному підходити до даної штуковини, правильно? Нам же треба е, порахувати оце все е, з мінімальними втратами часу. Тому що по факту за цю всю роботу треба платити. Вона ж сама себе не робить. Її роблять люди, а люди безплатно робити не будуть. Багато хто Багато хто не хоче рахувати зарплату людей і коли рахує, то не враховує цей важливий момент. А як на мене, то ви, розбираючи навіть отаку плату, повинні розуміти, що це робота, а за роботу треба отримати зарплату. Це не все буде чистим доходом. Тут буде враховуватись плата, не має значення, наскільки кусків вона буде побита. Це абсолютно все одно. Тобто, якщо комусь важливо, що там цілісність самої плати має значення, то для нас цілісність самої плати ніякого значення не має. Правильно? Це ж, по суті, лом. Закрий або зайди, або вийди. <laughs> Це ж, по суті, лом, так що яка різниця? Нам суть питання порахувати, добуть і понять. Все. Це вже побутово. Це сучасний телевізор, тут, в принципі, розраховувати на щось корисне на цій платі немає сенсу, там нічого абсолютно не буде. Так. Продовжуємо наш банкет. Чого воно розкручується? Так, ну тут, в принципі, вже все. Е, от такі от е, конденсатори алюмінієві можна не знімати. Це якщо він отакий здоровезний, то треба знімати. Дивіться, багато хто з людей думає, що оці помаранчеві конденсатори е, це ка ем-ка. Ні, в імпорті це не ка ем-ка, це звичайний фольговик. Е, і щоб дізнатися, фольговик це чи не фольговик, все дуже просто. Беремо кусачки, розкусили, всередині фольга скручена. Все. Я думаю, далі щось розказувати смисла немає. Звичайно, фольговичок та і все. Їдемо далі. Далі у нас на черзі ця плата. Ну, от клопот. Воно коли трошки ліворукий, то... А, все, доробилось. Здохла і батарея. А де у нас наш старий калічкуватий? Ну, по крайней мере, він жужжить, правильно? Поїхали.
Де тут іще хтось держить? Оце ось такі шлейфи однозначно випалювати смисла немає. Це, по суті, вже сміття. Що ми тут маємо? А тут ми маємо так, трошки люмчика, котушка. Котушки ці, вроді би, на перший погляд, кажуться чепуховим ділом. Ну, це далеко не... Ти будеш відпадати сьогодні? Далеко не чепухове діло. І коли вони вже в масі починають збиратися, то в масі вони щось вирішують. Диви. Щас по-другому поступимо. Не хоче вона з нами по-хорошому, значить доломаємо, правильно? Перчаток у нас хватає. Таке діло нам люди присилають. Так. Бач, тоже мідяшечка в чистому вигляді.
Мідяха.
Так що так от телевізор потихеньку розбирається, а медь в нас додається, правильно? Це ось уже плата плюс-мінус трошечки цікавіша. Чого цікавіша, зараз вам розповім. Тому що на цій платі стоять мікросхеми з чотирьохсторонніми чіпами. От коли отака от плата, вона називається зелена, і в прайсі вона в мене також називається зелена. Отака от плата коштує тридцять гривень. Так як побутова, звичайно, двадцять, то ця тридцять. Із-за наліччя оцих ось чотирьохсторонніх чіпіків. Так що це також важливо враховувати, тому що нам в даній розборці важлива кожна гривня, правильно? Просто багато хто з вас викидає даний мотлох на смітник, а я в своїх відео хочу розповісти, що це не просто сміття, це сміття, з якого можна отримати кошти. Вроді би, Понятно, що сильно на щось розраховувати по коштам на цьому телевізорі сенсу немає. А ця плата ще цікавіша. По суті, це також зелена плата, але на цій платі є дорогенька штука. Це називається мост. Оцей ось мост е- ми купуємо на сьогоднішній день по сім гривень за грам. Так що, я думаю, що є сенс відпаювати. Ну, звичайно, і тут простесенькі мікросхеми. Так, їдемо далі. Що це в нас є? Не знаю, як називаються оці штуки. Тому що, а, динамік якийсь.
Динаміки.
Я толком на це все не вчився. Це все приходиться вчити в процесі. О, щось там якесь скло вилазить. Зараз треба переставити довшу біту, бо не достаємо трошечки. Де ще? Не бачу, а воно ж там.
Десь держить.
Хтось десь висить, собака. А, ось посередині. Що? Що це? По звуку пластмаска.
Пластмаса.
Ця нам штука, по суті, нужна так само, як і динаміки, да? Так, це також у нас зелена плата із-за наявності оцієї мікросхеми. Бачите? Обов'язково звертайте увагу на ці мікросхемки. От зараз ми, в принципі, потихеньку і доходимо до фінального завершення нашої розборки нашого телевізора. Зараз, до речі, покажу, що це був за телевізор. Знайомо? <laughs> Да, я думаю, всім знайома ця марка.
Доволі так. Трошки. Трошки наковиряли. Стекло так точно нормально, да?
По-любому.
Якраз поляну прорекламували. Так як вчора в дружини було день народження, то сьогодні це дуже сильно актуальний напій. І диви, хтось іще його приклеїв трошки. Не може від нас воно отколупатися. Ви бачите, а думали, що погано клеїть. Нормально клеїть. В общем, щоб дуже тут не накидати, хоча ми і так уже максимально накидали. Зараз будемо починати потихеньку, як мінімум, зважувати метал, правильно? Чорний метал же ж він також коштує гроші. Це ж, по суті, не сміття, не сміття.
Звичайно.
Так. І що ми наковиряли з даної штуковини по чорному металу? шість шістсот. Якщо з тим урахуванням, що на сьогоднішній день чорний метал сім гривень, шість шістсот це вже сорок п'ять гривень, да? Ну, трошки там скла осталось, нехай сорок. Ну, але ж нам скидають на засвідчення. На заводі вже безпосередньо. То хто знає, є сенс звертати увагу на те скло чи нема? Так. Що в нас ми маємо? сорок п'ять, да?
Так.
сорок п'ять, сорок п'ять. Тепер у нас побутова плата. Побутова плата у нас по двадцять. шістсот грам, дванадцять гривень. Тобто п'ятдесят сім уже.
п'ятдесят сім.
Не крепко, правда? Багато хто буде кричати, що це вообще дурниця, що цим нерозумно займатися, але коли його сотні штук, а є люди, в яких його сотні штук, то там уже явно смисл є, правильно? Так, зелена плата. триста грам на десятку. Ну, але ж ми пам'ятаємо, що там можна відпаяти мост. Ну, будемо рахувати, що його немає, там видно буде. Було п'ятдесят сім, да?
шістдесят сім.
шістдесят сім гривень. Так, є. Далі у нас алюміній.
<clears throat> Алюмінія триста грам. Образно беремо по п'ятдесят, п'ятнадцять, вісімдесят два гривні. Да? шістдесят сім, п'ятнадцять, вісімдесят два. В принципі, як показує штуковина, на сотню, навірно, натягне. А тепер саме цікаве з того, що в нас є, мідяха, і обов'язково хотілося б перевірити, з якого матеріалу тут зроблений трансформатор. А трансформатор тут зроблений на минуточку. Зверніть увагу, яка іскра. А іскра відсутня. Значить, що він зроблений? Ми ж всі пам'ятаємо, що це за метал, у якого відсутня іскра. Я думаю, всі. Получається, що це наш улюблений пермалой, який коштує сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят гривень кіло. Ну, <clears throat> не судьба. Це ферит. Звичайнісінький, звичайнісінький ферит. А такі були надії. Ні, але на самих надіях далеко не вскакаєш. Ну а що, далеко чи близько, як виходить у нас скакати, як мінімум у нас є мідь. Так, розберемо. А так хотілося, щоб це був пермалой, а то б я вам зняв би класний контент, правда? Думаю, правда. Всі б були в шокі, що в обичному телевізорі у нас стояв би пермалой. Ну, щось пішло не так. Система дала збой. Ну так буває. Ми ж то до всього готові, правильно? Так. Тут у нас мідь. Мідь, мідь, мідь. Продовжаємо. А скільки у нас було? вісімдесят два гривні, да?
Так.
В принципі, сотку натягнемо, Вань, як думаєш?
Та думаю, натягне.
Хотілось би, да?
Да.
Хотілось би. Це моє пі-, перше відео в такому форматі. Довге, як собача пісня, да? Комусь уже і надоїло дивитися цю всю чепуху. Ну, надо ж додивитися. А чого надо додивитися? Бо інтересно, чим же це все закончиться. Натягнемо ми соточку чи не натягнемо? Як ви думаєте, натягнемо? Ще й рукавиці порвав, ти бачиш? Не видержали.
Навіть однієї розборки. Так, хоч верхню оцю знімемо. То вже піде, де воно дінеться. Ми ж як мінімум самі з собою договоримося, да?
Сто процентов.
<laughs> Ну да.
<laughs> Решим це питання.
Самі з собою договоримося. Куди втік, іди сюди. Ти бачиш, що происходит? Не хоче лопатися собака, і все. Ладно. Тут уже домучувати не будемо, ці трансформатори порахуємо образно там, як трошки зовсім, правильно? Ну, і що ж, дотягнемо, не дотягнемо до ста. Ху, сто грам, тридцять гривень, потому що медь по триста на сьогоднішній день.
тридцять гривень.
Получається, що? сто дванадцять гривень.
сто дванадцять гривень.
сто дванадцять гривень плюс ці маленькі трансформатори сто п'ятнадцять. Що ми бачимо? Розібравши сучасний, відносно сучасний телевізор, е, отримуємо сто п'ятнадцять гривень. Е, з радянського ми можемо отримати від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот гривень. Ну, а що ж зробиш? Технології не стоять на місці, е, всі стараються використовувати якнайменше е, матеріалів е, у виробництві будь-якого обладнання, так же ж? Замінювати їх, е, звичайні транзистори замінювати дорогими мікросхемами. Але ж, мабуть, це правильно. Дивитися то нам однозначно приємніше отакі телевізори, да? Чим отакі, на яких показувало раніше тільки сніг. І обличчя актора ми могли просто догадуватися із-за того, що перед цим бачили його десь на картинці. В общем, чи сподобався вам цей формат, чи не сподобався, опишіть, а ми йдемо працювати далі, тобто йдемо розпаковувати ваші посилки. А, у нас ще проводів осталось, так що випалимо і <clears throat> нормально ще торганем. Так що приємно було провести е, ці десять-п'ятнадцять хвилин з вами, а чи сподобалось вам, поділіться в коментарях.
сто процентів.
А, не забувайте підписуватися на канал, це дуже важливо. Виключно.